Е, Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, чи бачите?
Доброго дня.
Доброго дня, так, чуємо.
Доброго дня, бачимо і чуємо.
Е, Так, добре, тоді я пропоную почекати ще п'ять хвилин, щоб всі бажаючі приєдналися і розпочнемо громадські слухання.
Бачимо, чуємо, да.
Добре?
Добре.
Так, звичайно.
Так, доброго дня ще раз. Розпочинаємо громадські слухання облаштування громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання акціонерного товариства «Укргазвидобування», якою передбачається облаштування Яблунівського ен ге ка ер, реконструкція вузла прийому та відвантаження інгібітору гідроутворення за межами населених пунктів на території адміністративного підпорядкування Сенчанської О Т Г Миргородського району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д двадцять двадцять три вісімдесят три нуль один десять двадцять дев'ять.
Е, Нагадую, що громадські слухання проводяться на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, що набрали чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. А саме стаття сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення» цього закону доповнена пунктом два такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, в яку були внесені зміни постановою ка ем у від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім. І так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася шляхом подання суб'єкта господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в єдиному реєстрі з О В Д четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Під час громадського обговорення повідомлення зауважені пропозиції щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включення до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості в установлені терміни не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим пакет законом пакетом документів був оприлюднений двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Громадське обговорення звіту триватиме до двадцять четвертого січня цього року. Громадське обговорення включає в себе громадське слухання, яке ми проводимо сьогодні, сьогодні з метою зберігання зауважень і пропозицій громадськості щодо звіту з О В Д. І так, регламент сьогоднішнього дня. Головуюча я, Петренко Ольга, начальник відділу О В Д, СЕО та атмосферного повітря. Регламент сьогоднішнього дня, ну, на доповідь десь хвилин десять-п'ятнадцять, не більше, і на запитання теж хвилини три-дві. Також послухаємо представника суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення чи недопущення цього впливу. Ну, хто буде доповідати? Представник суб'єкта чи сам суб'єкт?
Буду доповідати я, розробник звіту оцінки впливу на довкілля.
Представтесь, будь ласка.
Степаненко Юлія, еколог, ТОВ І К «Центр Екопроект».
Добре, слухаємо тоді вас.
Е, А підкажіть, будь ласка, я хотіла би продемонструвати презентацію. В мене пише, що від, е, відключена демонстрація екрана.
Зараз ми вас підключимо.
Дякую.
Спробуйте, є можливість?
Е, Так, є. Е, Підкажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Видно, видно, все видно.
Е, Чути мене так, нормально все?
Так, угу, все добре.
Добре, до вашої уваги пропонується презентація планованої діяльності облаштування Яблунівського нафтогазоконденсатного родовища, реконструкція вузла прийому та відвантаження інгібітору гідратоутворення, село Вирішальне, Миргородський район, Полтавська область. Хотілося б зазначити, що інгібітори гідратоутворення – це спеціальні речовини, які використовуються для запобігання утворенню гідратів вуглеводневих газів при їх видобуванні, транспортуванні та обробленні. І в даному випадку використовується в якості інгібітора гідратоутворення метанол. Отже, акціонерне товариство «Укргазвидобування» в особі філії Газопромислове управління «Полтавагазвидобування» планує провести реконструкцію вузла прийому та відвантаження інгібітору гідратоутворення на існуючому промисловому майданчику Яблунівського цеху з видобутку нафти, газу та конденсату, розташованому за адресою Полтавська область, Миргородський район, село Вирішальне, вулиця Миру, три. Дана реконструкція проводиться, проводиться з метою запобігання збоїв поставки метанолу по філії Г П У «Полтавагазвидобування». Об'єкт є існуючим, він призначений для приймання, зберігання та відвантаження метанолу, введений в експлуатацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І наразі обсяг одночасного зберігання метанолу на промайданчику складає триста метрів кубічних. У зв'язку з необхідністю запобігання збоїв поставки метанолу, Г П У «Полтавагазвидобування» планує здійснити реконструкцію вузла прийому та відвантаження інгібітору гідратоутворення з метою збільшення обсягу одночасного зберігання метанолу за рахунок введення в експлуатацію існуючих додаткових резервуарів зберігання типу ер ве ес триста загальним об'ємом дев'ятсот метрів кубічних, а також створення автоматизованої системи обліку обсягів прийому, відпуску та залишків інгібітору гідратоутворення. У процесі розроблення матеріалів О В Д було розглянуто технічні альтернативи. Це використання, технічна альтернатива один, використання в якості обв'язки резервуарів існуючих технологічних трубопроводів, і технічна альтернатива два – використання нових технологічних трубопроводів для перекачування метанолу між резервуарами, закачування його до цих резервуарів з демонтажем існуючої обв'язки.
За результатами опрацювання технічних альтернатив прийнято рішення щодо відмови від технічної альтернативи два, оскільки за результатами проведених досліджень щодо неруйнівного контролю існуючих трубопроводів було встановлено, що існуючі трубопроводи об'єкту мають технічний ресурс для подальшої експлуатації за умови виправлення дефектів, проведення експертного обстеження та позачергового огляду трубопроводів. І враховуючи придатність до експлуатації існуючої обв'язки, а також додатковий вплив на довкілля, який може виникнути під час демонтажу існуючих трубопроводів і встановлення нових трубопроводів, підприємством прийнято рішення щодо відмови від технічної альтернативи два. Територіальна альтернатива не розглядалася, оскільки об'єкт існуючий, плановану діяльність планується здійснювати на існуючій земельній ділянці, яка використовується підприємством на підставі права власності. Додаткових земельних ділянок, вилучення їх не планується, тому розгляд територіальних альтернатив приймається недоцільним. Вузол прийому та відвантаження інгібітору гідратоутворення територіально розміщений у західній частині села Вирішальне на території дільниці готової продукції Яблунівського відділення з переробки газу, філії управління з переробки газу та газового конденсату. Промайданчик межує з автошляхом Лохвиця-Лубни, сільськогосподарськими угіддями, зеленими насадженнями та залізничною колією. Найближча існуюча житлова забудова – це приватна житлова забудова села Вирішальне, знаходиться у південному напрямку на відстані триста дев'яносто метрів від крайнього існуючого джерела викиду, що формує розмір нормативної санітарно-захисної зони, та чотириста десять метрів від крайнього новоствореного джерела викиду, що формуватиме розмір нормативної С З З при провадженні планованої діяльності. Отже, у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля було розглянуто впливи на наступні фактори довкілля. Атмосферне повітря. Очікується допустимий вплив, було проведено розрахунки розсіювання забруднюючих речовин з урахуванням величин фонових концентрацій, які показали, що як при провадженні планованої діяльності, так і при виконанні підготовчих та будівельних робіт створювані максимальні значення приземних концентрацій не будуть перевищувати санітарно-гігієнічні нормативи відповідно до законодавства. На кліматичні фактори негативних впливів не очікується, оскільки у результаті провадження планованої діяльності відсутні виділення парникових та інертних газів, теплоти та вологи.
На геологічне середовище вплив відсутній, поверхневі та підземні води очікується допустимий вплив, водопостачання та водовідведення промайданчика не зміниться. Воно здійснюється відповідно до дозволу на спецводокористування від двох артезіанських свердловин. На ґрунти можливий короткочасний вплив під час виконання підготовчих та будівельних робіт, але він буде здійснюватися в межах промайданчика і з метою відновлення ґрунтового покриву на завершальному етапі будівництва передбачається здійснити благоустрій території. Шумове навантаження, вплив вібрацій, інших фізичних негативних чинників під час проведення підготовчих та будівельних робіт, а також під час провадження планованої діяльності очікується у межах санітарних норм. На стан фауни, флори, біорізноманіття, а також матеріальні об'єкти, негативний вплив відсутній. Щодо утворення відходів очікується прийнятний вплив. Усі відходи, які будуть утворюватися на промайданчику, передбачається зберігати тимчасово у спеціально відведених місцях та в подальшому передавати на утилізацію спеціалізованим підприємствам відповідно до укладених договорів. Щодо соціального середовища і здоров'я населення очікується допустимий вплив. Було проведено розрахунки ризику розвитку неканцерогенних ефектів для здоров'я населення. Він оцінюється як вкрай малий, а соціальний ризик оцінюється як прийнятний. Об'єкти соціально-побутового, спортивного, оздоровчого, курортного, рекреаційного призначення поблизу території планованої діяльності відсутні. Позитивний вплив від впровадження планованої діяльності – це запобігання збоїв поставки метанолу по філії Г П У «Полтавагазвидобування», а також поповнення державного та місцевих бюджетів за рахунок податків та зборів. Також слід зазначити, що не відбудеться негативних впливів на ландшафти, об'єкти природного заповідного фонду та смарагдової мережі в районі розташування вузла прийому та відвантаження інгібітору гідратоутворення також відсутні. Хотілося б зазначити, що А Т «Укргазвидобування» приєдналося до мережі глобального договору ООН і для досягнення цілей щодо впровадження принципів глобального договору та сприяння сталому розвитку громад і регіонів в А Т «Укргазвидобування» впроваджується політика корпоративної соціальної відповідальності у відносинах з громадами, благодійними і громадськими організаціями, і дану інформацію можна детально почитати на сайті товариства.
Отже, більш детально про плановану діяльність. Наразі на промайданчику вузла прийому та відвантаження інгібітору гідратоутворення наявні наступні дільниці. Це залізнична зливно-наливна естакада, майданчики зберігання метанолу та реагентів, насосна метанолу, естакада наливу метанолу в автотранспорт. І, як уже зазначалося, наразі обсяг одночасного зберігання метанолу складає триста метрів кубічних. Зараз діяльність вузла прийому та відвантаження інгібітору гідратоутворення здійснюється відповідно до існуючого дозволу на викиди забруднюючих речовин, виданого Департаментом екології та природних ресурсів Полтавської О Д А. Планована діяльність передбачає введення в експлуатацію існуючих резервуарів типу Р В С триста. Вони вже наявні на промайданчику, роботи з їх монтажу були проведені ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Загальний об'єм цих резервуарів складає дев'ятсот метрів кубічних, і в результаті провадження планованої діяльності проектна потужність об'єкту складатиме до тисячі двохсот метрів кубічних одночасного зберігання метанолу. Як вже зазначалося, збільшення об'ємів зумовлено необхідністю запобігання сезонних збоїв з поставки метанолу. Реконструкція полягає саме у експертизі технічного стану резервуарів, укомплектуванні резервуарів необхідним допоміжним обладнанням для зберігання метанолу, встановленні додаткового насосного обладнання, обв'язці резервуарів необхідними приймально-роздавальними трубопроводами, встановленні дренажної ємності підземної для збору дощових стоків і можливих проливів метанолу, встановленні зворотних клапанів, впровадженні заходів запобігання випаровування метанолу під час зберігання в резервуарах, відновленні зовнішнього захисного лакофарбового покриття, встановленні запірної арматури тощо. І під час впровадження планованої діяльності передбачається поява одинадцяти джерел викидів забруднюючих речовин, але слід зазначити, що нові технологічні процеси, якісь відмінні від тих, які наразі здійснюються на промайданчику підприємства, не передбачаються. І в результаті проведених розрахунків забруднення атмосферного повітря встановлено, що на межі нормативної С З З та найближчої житлової забудови концентрації забруднюючих речовин не будуть перевищувати Г Д К по всіх забруднюючих речовинах та групах сумації з урахуванням величин фонових концентрацій.
Слід зазначити, що розрахунки було проведено з урахуванням кумулятивного впливу, оскільки об'єкт розташований на території дільниці готової продукції, було враховано всі джерела викидів також і від дільниці готової продукції, і сумарно з усіма джерелами впливи не перевищують нормативів відповідно до законодавства. Також було проведено розрахунки рівнів шумового навантаження, які показали, що під час проведення підготовчих і будівельних робіт, і під час провадження планованої діяльності з урахуванням фонового шуму допустимі рівні звуку перевищуватися не будуть. Щодо заходів, які спрямовані на запобігання негативних впливів на підприємстві, здійснюються заходи з охорони ґрунтів і водних ресурсів, а саме відведення дощових і талих вод на очисні споруди, влаштування твердого водонепроникного покриття на території, проведення вчасного ремонту дорожнього покриття, виконання гідроізоляції трубопроводів і резервуарів, здійснення тимчасового зберігання відходів відповідно до вимог законодавства тощо. Щодо заходів з охорони атмосферного повітря, це є максимальне використання існуючого технологічного обладнання. І, як вже зазначалося, що з урахуванням кумулятивних впливів від джерел викидів дільниці готової продукції будуть забезпечені рівні концентрації відповідно до законодавства на межі нормативної С З З та найближчої житлової забудови. Також щодо впливів на ґрунт при проведенні підготовчих та будівельних робіт, не передбачено вилучення додаткових земельних ділянок, винятий ґрунт буде складуватися в спеціально відведеному місці на території будмайданчика і використовуватися для повторної засипки котлованів і траншей, а також благоустрою території. Також, звичайно, відповідно до законодавства передбачаються компенсаційні заходи, які включають у себе сплату екологічного податку. Слід зазначити, що А Т «Укргазвидобування» сертифіковано на систему екологічного управління. Дана система призначена для аналізування та актуалізації екологічної політики підприємства і направлена на управління екологічними ризиками та виконання прийнятих зобов'язань. Дбайливе відношення до довкілля, збереження і раціональне використання природних ресурсів – це позиція стратегічного бачення подальшого розвитку А Т «Укргазвидобування» у сучасних умовах, продиктована турботою про суспільство і майбутні покоління. У мене все. Дякую за увагу.
Так, дякую, Юлія. Ми прослухали доповідь. Чи є в когось зауваження і пропозиції до почутого?
М- Можна писати в чаті. Так, добре. Зауважень не зафіксовано. Е, Нагадую, що результатом е, слухань буде протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань. Протокол разом з файлом відеофіксації будуть внесені до єдиного реєстру з О В Д в установлені терміни. Е, Також наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще триватимуть до двадцять четвертого січня. Е, Ви зможете подавати зауваження, якщо вони у вас виникають до цього часу, тоді вони обов'язково будуть е, враховані у звіті про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Якщо немає зауважень і пропозицій, тоді пропоную закінчувати громадське слухання. Е, Всім до побачення, бажаю миру і бережіть себе.
Дякую. До
Дякуємо, взаємно, до
До
Дякую, да.
побачення.
побачення.
Да, до побачення.